День художника відзначається в Україні у другу неділю жовтня. У дитячій школі мистецтв склалась чудова традиція до цього дня. Викладачі художнього відділення представляють виставку своїх робіт. Цьогорічна виставка змінила адресу і відкрилась у краєзнавчому музеї. Вона отримала назву «Шлях».
В виставці беруть участь 4 викладача. Ми всі досить різні особистості творчі. Назву дали нашій виставці «Шлях». Це йдеться про творчий наш шлях. Тобто у кожного особистості, у кожній, у творчій людини є якийсь творчий шлях, по якому він йде, до якого має якийсь хист і надії на майбутнє. Ось, тому саме це така назва у нашої виставки. Роботи дуже різноманітні, тому що і творчість наша дуже різна.
Пані Ольга представила 8 робіт, всі вони дуже різні. Кожна з них зупиняє глядача і змушує подумати над побаченим.
Вони також з дуже різними жанрами. Це і квіти, і портрети, і тематичні роботи, ось, і абстрактні роботи. Тобто саме на цій виставці якось у мене вийшла така дуже широка палітра жанрів. По технікам роботи виконані акварелью, туш'ю і змішаною технікою.
Лариса Логвин показала роботи, які були створені кілька років тому в авторській техніці, і нові, написані нещодавно.
Я більше роблю в техніці акварель, тому що такий час все так швидко змінюється, ти не можеш нічого планувати. І тому така техніка, вона це все виявляє. Сама робота, вона мною керує. Як керує мною цей час, в котрому я мешкаю. І тому ця техніка, вона мене так заворажує, тому що я не знаю, що буде через 5 хвилин.
Алевтина Філон зазвичай працює у техніці акрилового живопису. Цього разу вона здивувала своїх поціновувачів новими роботами у техніці колаж.
Останнім часом багато експериментую з техніками, використовую колаж у роботі, акварель, графічні матеріали різноманітні і поєдную, комбіную. Також із дітьми багато експериментуємо також в цьому напрямку. Бо сучасне мистецтво, воно не стоїть на місці і задає новий тон для того, щоб шукати нові виразні способи, просто цікаві такі експерименти, проби. Завжди художник на такому шляху знаходить щось своє, доходить до цієї такої грані, де виходить саме його шлях.
Колаж – це захоплива техніка, яка дозволяє створювати унікальні твори шляхом поєднання різних матеріалів. Такі творчі експерименти подобаються учням і надихають викладача.
Процес створення колажу, він заключається в підборі різноманітних матеріалів, щоб і дітям було цікаво, і дорослий теж надихається, хочеться спробувати, а як вийде. І тоді вже в підсвідомості завжди в тебе така думка, що можна поєднувати, що саме поєднувати: тканини, папір, картон, всілякі різноманітні техніки, і вимальовується вже певний образ, який я часто втілюю і з дітьми, вони в такому творчому пошуку, і також застосовую в своїй творчості, бо мене це зачепило і стало цікавим.
Неля Якименко створює неперевершені вироби з вовни. Від споглядання її багатобарвних гобеленів на душі стає тепло. Попри те, що їх виготовлення дуже трудомістке, авторка продовжує з незмінним натхненням створювати нові шедеври, адже для неї ткацтво – це справжнє покликання.
Представлено 7 робіт. Всі виконані в декоративно-прикладному стилі в напрямку ткацтво, тобто гобелени. А з нових у мене 4 роботи. Деяка навіть вдалась така філософська тема. Для мене ткацтво – це моя віддушина. Тобто, якщо я не працюю творчо, то я, значить, прожила якось не так цей день. Треба хоча б кожного дня або підготовчі роботи проводити, або вже працювати в процесі, але це якраз мене надихає.
Художниць привітав директор краєзнавчого музею Ігор Сірий, який зізнався, що йому як митцю цікаво спостерігати за творчістю колег та бачити їхнє професійне зростання.
Я дуже здивований, що все прогресує, все становиться цікавіше дивитися на роботи митців, які працюють в дитячій школі. Це дуже... Зараз я бачу нові якісь етапи в рості художників, і це надихає мене особисто як художника. Ось, і я бачу, чому можна навчитися у цих людей. Тож, дякую вам дуже за це, що ви даруєте таке гарне мистецтво.
За доброю традицією, усі заходи школи мистецтв супроводжують музичні привітання. Ігор Давискубов зіграв чудову музичну композицію на скрипці, а Анастасія Онучко заспівала пісню.
Просто подивись, вже не буде як колись. Я поруч, я скрізь. Дві Чорні троянди, дві зради, дві правди. Просто подивись, вже не буде, як колись. Я поруч, я скрізь.
Під час презентації виставки художниці привітали всіх з професійним святом, розповіли про важливість творчості, адже творчість – це мова душі.
Це для нас подія, і ми маємо велике бажання ділитись своїм мистецтвом. Хочемо поздоровити всіх з Днем художника, всіх небайдужих до мистецтва, професіоналів, митців, художників, ті, хто просто полюбляє, творчих особистостей, і побажати натхнення, творчого зростання, задоволення від художнього процесу, ну і всім нам мирного неба.
Хочеться в цей день подарувати жителям Шостки приємне, добре, вічне, щось хороше, що буде зігрівати в скрутні часи і просто надихати.
Художник не може бути без творчого процесу. Тобто наш результат нашого творчого процесу сьогодні, тут на ваш розсуд, да, для хтось замислиться, хтось емоцію якусь відчує, на когось налинуть спогади. Тобто виставка – це не сама ціль для нас, а я вважаю, що виставка – це вже ітог наших робіт.
Перегляд картин збагачує духовний світ, дарує естетичне задоволення, можливість насолодитись часом, проведеним з творами у залі краєзнавчого музею.